І так, у нас блок керування двигуном від Renault Megane 1.5 dci. Отак от. Значить так. Чому зняв і що хочу робити? Барахлить у мене датчик регулювання тиску палива, який знаходиться на самому насосі високого тиску. Ось, заміна датчика результату не дало, і мені дали таку пораду, що це може бути на сам контакт. У нас він виходить М4, він виходить самий крайній тут знизу, якщо з цієї сторони дивитися. Ось тут самий крайній він. Ось покажу його на електросхемі. Ось наш сам блок керування, ось він. А ось сам датчик. Ось він такий. Получається, на схемі він підписаний як устройство регулируемой подачі топлива. Ось, і в нього є два провідника, якими він підключений. Один це постійний плюс, а другий, який нам потрібний, це фіолетовий провід, який йде до блока, який називається М4. Якось так. Не приходить повністю звідси з плати, не приходить туди імпульс, сигнал цей. Точніше, приходить, але приходить не такий, який повинен бути. Получається, видно від старості цих блоків. Проблема така є, що на платі припой тріскається, окисляється, там, відламується, і контакт не повністю пропадає, але не такий, який повинен бути сигнал йде. І датчик починає неправильно працювати, двигун при цьому починає, може глохнути повністю, може обороти бути холості, нестабільні. І це все, да, проявляється тільки на холостих обертах. Ось так. Тому прийняв рішення зняти. І зараз буду приблизно в цьому місці знаходиться якраз транзистор, який дає сигнал на сам контакт. Зараз ми будемо тут розкривати його і звідси якось припаюватись до самого провідника, щоб не розбирати сам блок, тому що бачу і в інтернеті він розбирається дуже паршиво. І тут я дивлюсь по самому ньому, що так воно і є, що все заклеєно, не хочеться все розбирати, та і не дуже там так просто це все розібрати. Тому проще висверлити коронкою легенько отвір і припаяти провідник до самого контакту, який знаходиться тут на штекерові. Так як я і казав, от я цей пробував спочатку коронкою, але щось мені стало страшно, тому що нею сильно кидає.
Це і щоб не задіти саму плату. Тому я взяв паяльник і легенько жалом розшив це місце. І виходить, так взяти, ось у нас цей транзистор. Ось він знаходиться. Беру на середню ножку або з цієї сторони і прозванюю з самим контактом його. У мене вийшло 4,2 Ома між ними. Ну, це небагато, але як я знімав, то машина робила нормально. Тому я якби на це не звертаю уваги. Тому це якби невеликий опір, але тут опора не повинно бути взагалі. Тут повинно бути воно дзвонитися напряму. Тому я зараз, так як і казав, зараз ще розшию тут сам контакт, чи просверлю отвір, чи як, щоб припаятись до самого контакта. Провід попробую кинути під низом і припаяю його до середньої ножки. Ось так. Ну і назад все буду закривати і провіряти на двигунові, чи буде працювати, чи ні. Ось так я розшив тут блок і провів провідник от звідси сюди. Поки ще не припаював. Беру, щоб удостовіритись, що цей контакт, який я вскрив, тут є іменно М4. Я беру мультиметр, сажу тут на контакт і тут на цей самий транзистор. Як бачимо, 0,7 Ома. Ну, це опір самого провідника, а так все по нулям. І так, значить, що далі роблю? Сажу цей кабель на цей контакт і тут на транзистор. І назад все закриваю. Вирішив засняти, як вийшло уже самий кінець. Отак я намастив герметик. Тепер будемо очікувати, щоб засохло все, і будемо ставити на автомобіль.